Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, я написав чи зняв відео стосовно того, що у засобах масової інформації поширюються всякі побрехеньки про те, що Київ провалюється під землю. Навіть з'явилися вже зовсім такі, ну, гучні заяви про те, що Київ провалюється в тартарари, як колись Содом і Гомора. Ну, Содом і Гомора, то вони знаходяться там у андрофагів. Так. <laughs> Содом і Гомора. Так що це більше до них підходить. Тому народ каже: ну ви ж нам обіцяли все ставити на наукові основи. Тому поясніть нам з наукової точки зору, та чи може Київ провалитися у тартарари? Так, ну добре, хочете ви наукові основи, то, будь ласка, будуть вам і наукові основи. Так ось, під Києвом, що знаходиться під Києвом в геологічному сенсі? Під Києвом знаходиться східноєвропейська платформа. Це стійка, так, кам'яна основа нашої планети. Так, мало того, ще тут, під Києвом, знаходиться, ну, як стіло таке підняття цієї платформи, яка в геології, в географії носить назву Український кристалічний щит або просто Український щит. Так. І він розбитий на окремі потужні, так, кам'яні, важкі надзвичайно мегаблоки. І Київ знаходиться на одному з найпотужніших цих мегаблоків, це так званий Росинсько-Тікицький мегаблок. Так. Таким чином, ну тут на захід за 20 кілометрів від Києва вже існують, я маю на увазі відповідні кар'єри, де видобувають граніт. Так.
Отже, там, мало того, не тільки правобережна частина Києва знаходиться, ця височинна частина, але й лівобережна, там десь на 50 кілометрів на схід від Києва ще знаходиться цей український кристалічний щит, який поступово заглиблюється в бік Полтавської області, де по центру там Полтавщини, Чернігівщини, Дніпропетровщини проходить величезна, ну, тектонічна западина. Так. Заповнена осадовими породами, там до 20 кілометрів ця глибина. Ну, <laughs> швидше за все, там може все провалитися, то просто я не уявляю собі, куди там воно може провалитися, коли воно все отак заповнено цими шарами осадових порід. Ну, провалитися може, там видобувають воду, так, із-під землі, ну, може там опуститися на якісь сантиметри. Там. Ну, в крайньому разі на метри, але вже ніякому разі не провалиться в тартарари. А в Києві то взагалі нема куди провалюватися, тому що унизу оця надзвичайно стійка частина земної кори, їх не так багато в світі. Так, таких стійких ділянок земної кори, як у Києві. Я не знаю, напевно, тоді наші пращури, а це за тисячі років, я ж вам пояснюю, так, оці таємниці, загадки, феномени і дива України. Навколо Києва знаходяться багатотисячолітні змійові вали. Висотою зараз вони 12-15 метрів, а колись більше 20. Ну, це семиповерховий будинок. Ну, подивіться на свої будинки. Так, хто десь там <laughs> живе в містах, подивіться, яка це висота. Це що, побудували для навколо Києва, для охорони хутора чи села? Ну це ж, ну, не знаю, яким треба бути істориком, <laughs> який інтелектуальний рівень, який IQ мати для того, щоб не розуміти, що це тут була столиця держави потужної, для того, щоб таке нагорнуть у Київській області 800 кілометрів. Це факт просто. Вони навіть уже на мапі позначені, ці всі змійові вали. Так. То була ця столиця тут, потужної держави. Скільки держав? Я ж вам розповідаю, це ж не оця Московія, яка Тартарія. <laughs> Ну, в тартарари провалиться. Їм треба, а не нам. Ви чуєте? Я вам пояснюю все це. Слухайте.
І мотайте на вус, коли ж ми носили і київські князі отакі ось вуса, і Святослав, і все, і оселедець на голові за вуха закручував вже Святослав. Не тільки козаки українські, ну, в мене тут нема чого закручувати, так, але тоді було.